Тучак Юлічка отримує диплом випускниці дитячого садка. Швачук Іночка отримує диплом випускниці Ніни Михайлівна. І остання. Шовкопляк Русуланочка отримує диплом випускниці дитячого садочка і впевнено крокує до бабусі в клас у десяту школу. Наші прекрасні діти виросли, змужніли, стали розумними, вихованими, достойними громадянами нашої держави. А допомагали їм в цьому чудові вихователі, які залишають з ними частиночку свого серця, велику любов і крапельку душі. Тому сьогодні я не можу не вручити грамоти Управління освіти і науки виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради, дошкільного навчального закладу ясла садка номер десять Катруся Костелей Оксані Степанівні. За відданість дітям та уміння руками бути берегинею яскравих моментів дитинства, за мистецтво робити цікавим кожен день у дитячому садочку, за здатність гармонійно поєднувати сучасні освітні тенденції з освітянським досвідом. Оксана Степанівна, вітаю вас! Таку ж грамоту управління освіти і науки виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради дошкільного навчального закладу ясла садка номер десять Катруся отримує Шишорак Ірина Олексіївна за відданість дітям та уміння роками бути берегинею яскравих моментів дитинства, за мистецтво робити цікавим кожен день у дитячому садочку, за здатність гармонійно поєднувати сучасні освітні тенденції з освітянським досвідом. Ірина Олексіївна, ми вас вітаємо. Дякую за працю. Незмінним помічником у групі для вихователів і ваших дітей була Марія Васильівна. Тому, Марія Васильівна, ми нагороджуємо вас грамотою управління освіти і науки виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради дошкільного навчального закладу ясла садка номер десять Катруся. Заболотна Марія Васильівна, помічник вихователя, за сумлінне виконання посадових обов'язків, любов до дітей та створення належних комфортних умов для розвитку дошкільнят. Марія Васильівна, я вас вітаю. Нехай вашим дітям буде тільки веселкове життя, так як в групі «Веселочка».
Вам, шановні батьки, щирим дитячим теплом і серцем, сповненим добром, хочемо сказати, це ви ночей не досипали, як для, коли ми для, для вас підростали.
Це коли ми. І слово надається батькам. Вибачте, Олена, чи то Наталіні слова, вона за один день їх вивчила. Слово надається батькам.
Доброго дня всім. Знаєте, цього дня з хвилюванням і нетерпінням чекали, напевно, всі, хто присутній в цьому залі. І діти, і батьки, і дорослі, і працівники садка. Нам, батькам, цей день особливо приємно бачити, які дорослі, гарні і розумні стали наші дітки. Але почуття радості змішане з почуттям смутку, бо ми знаємо, що наші діти покидають рідний садочок. Вони, як ті маленькі пташечки, зараз вилетять з рідного гніздечка і полетять у нове, доросліше життя. Тому в цей день хочеться сказати слова шани і подяки всім тим, хто вкладав душу і серце в наших дітей. Це в першу чергу всі працівники садка, і я хочу дуже подякувати їм, кухарям, всім працівникам, які дбали за чистоту і порядок, щоб наші дітки були в чистих, зручних приміщеннях, медпрацівнику. Дякуємо вам за те, що нашим діткам тут було зручно, тепло і затишно. Хочемо подякувати всім вчителям і спеціалістам, які працювали з нашими дітьми, логопеду і психологу, вчителю англійської мови. Дякуємо вчителю фізкультури. Я прошу вибачення, я зараз хвилююся і, можливо, мені просто важко згадати імена. Ми знаємо вас всі обличчя і, звичайно, знаємо імена. Дякуємо музкерівнику Тая Василівна. Україна має талант. І це ми сьогодні всі побачили і бачили після кожного свята, яке ви готували з нашими дітьми. Велике вам спасибі і низький уклін за це. Хочемо подякувати Марії Василівні. Марія Василівна, не бачу. Ви допомагали нашим дітям дорослішати, ставати самостійними, вчитися керувати собою, допомагали їм у тому, що вони вступають у доросле життя. Дякуємо вам за це і низький вам уклін за це. Не крутися, не крутися, бо мама хвилюється, мама як першокласниця. Мама теж іде в перший клас. Звичайно, найбільші слова вдячності і найщиріші хочеться висловити нашим другим мамам, нашим найулюбленішим, нашим найріднішим вихователям Ірині Олексіївні і Оксані Степанівні. Кілька років тому в один день ми привели своїх діток до вас у гру.
Привели і залишили з почуттям спокою і залишали щодня, впевнені, що довіряємо вам свій найцінніший скарб і можемо бути спокійні, тому що ви подаруєте їм ніжність і тепло, ви подаруєте їм всю свою ласку і любов, ви віддаєте їм частинку душі і частиночку свого серця. Дякуємо за вам за наших діток і дякуємо вам за все те, що ви в них вклали. Величезне вам спасибі. Ну і, звичайно, хочу сказати, що така дружна, злагоджена команда, сім'я працівників садка Катруся не може працювати без вірного, надійного, впевненого керівника. Надія Зіновіївна, дозвольте вам вручити подяку від батьків діток групи «Веселка». Прийміть щиру вдячність за прекрасний дошкільний заклад Катруся, в якому діти групи «Веселка» провели найкращі роки дитинства. Низький вам уклін, з повагою батьки та діти.
Дуже дякую вам.
Я ще хочу додати кілька слів. Кілька слів, поки геть чисто не розридалася. Колись давно в моєму, е, е, скажімо так, ну, в моєму житті е, було бажання, щоб мої дітки навчалися в найкращому садочку в місті. До того ж, як народились мої дітки. Коли я гуляла по нашому мікрорайону, я побачила цей садочок. І я сказала, що хочу, щоб мої діти були саме тут. Я думаю, що таке саме відчуття мали всі батьки, які привели сюди своїх дітей. І зараз я знаю, і думаю, всі знають, на сто відсотків впевнені, що ми не помилились. І дякуємо вам за це, і дякуємо вам за наших дітей. І низький уклін.
Софійка. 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 Софієчка.
Ми ще раз вам вклоняємось і назавжди прощаємось, бо нам до школи час. І ми вам обіцяємо, цілуємо, обнімаємо, ми не забудемо вас.
Ні.
Ніколи, ніколи не забудем вас!
Тобі я
Наші вихователі, дякуємо вам, строгістю і мудрістю схожі на мам. Нас навчали старанно, кожен ранок ми, щоб були ми чемними, добрими дітьми.
Нас навчали старанно кожен ранок ви, що були ми чемними, добрими дітьми. Наші няні добрі, дякуємо вам, ласкою і ніжністю схожі ви на мам. Нас кормили з ложечки, турбувались ви, що були здоровими, гарними дітьми. Нас кормили з ложечки, турбувались ви, що були здоровими, гарними дітьми.
І для всіх, для батьків, для всіх працівників садочка, для всіх-всіх гостей звучить остання пісенька. Дітки приготувалися.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з рідної, з рідної криниці, чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розквітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа.
Виростають наші діти, виростають. Із свого гніздечка, наче пташенята відлітають. Ми їх вчили мріяти, дружити. Дуже швидко виростають діти.
Збережи їх від негоди доле, хай же рясно родить їхнє поле, чи зерном, а чи зірками в небі. Виростають діти, відлітають.
Відлітають.
Треба.
Треба.
І ще останній, останній, останній сюрприз. Це ваші мрії, ваше сповнення ваших надій. І ми всі підемо на вулицю, отримаємо кожен кульку і відпустимо високо в небі. Хай ваші мрії збуваються геть там, далеко-далеко. І щасливої вам дороги у вашу незвідану путь. На цьому наше свято закінчено. Йдемо на вулицю.